Ох уж ці французи! Навіть із звичайної курочки вони створюють справжній шедевр. Для цього рецепту ідеально підійдуть 4 стегна і 4 гомілки. Ці частини птиці найсоковитіші, а шкірка при обсмаженні стає неймовірно хрусткою. Перед приготуванням важливо промокнути м'ясо паперовим рушником, щоб видалити зайву вологу. Суха поверхня курки дозволяє створити ту саму золотисту скоринку, від якої неможливо буде відірватися. Тепер приправимо м'ясо. Щедро посипте його сіллю та свіжозмеленим чорним перцем. Розігріваємо пательню на середньому вогні, додаємо 50 грамів масла. Для обсмажування обираємо саме вершкове масло. Це принциповий вибір, який подарує страві ніжний вершковий смак і витончену текстуру. Розтоплюйте масло на середньому вогні, поки воно не зашипить і не почне слегка золотитися. Обирайте якісне масло, адже від нього залежить смак усієї основи страви. Коли масло стане ароматним, викладайте курку шкіркою вниз. Почули шипіння? Це знак, що все йде як треба. Готуйте курку 5-7 хвилин з одного боку, поки шкірка не стане рум'яною, хрусткою та золотистою. Потім переверніть шматочки й обсмажте з іншого боку. Не поспішайте. Саме на цьому етапі народжується багатство смаку. Курочка має бути рум'яною, але не пересмаженою. Це важливо. Коли м'ясо стане ідеальним, перекладіть його на тарілку та дайте трохи відпочити. Тепер переходимо до створення соусу. Беремо дві цибулини середнього розміру, очищаємо їх і нарізаємо півкільцями. У мене біла цибуля, з нею соус буде просто неймовірно ніжним. У цій самій пательні, де смажилася курка, залишилися цінні краплі соку і масла. Висипайте цибулю саме сюди та обсмажуйте, доки вона не стане м'якою, прозорою і слегка золотистою. Додайте 2 зубчика часнику, дрібно нарізаного або пропущеного через прес. Цей етап не варто пропускати. Часник додає страві характерну пікантність і затишний аромат. Обсмажуйте його буквально хвилину, щоб він розкрив свій смак, але не підгорів. Ось так. Тепер гриби. Вам знадобиться близько 300 грамів шампіньйонів або інших грибів на ваш смак. Наріжте їх скибочками середньої товщини. Відправляйте гриби на пательню до цибулі і обсмажуйте, поки вони не стануть рум'яними і не почнуть виділяти свій насичений лісовий аромат. Коли цибуля, часник і гриби об'єднають свої аромати, додайте 2 лаврових листка і чайну ложку сушеного чебрецю. Лавровий лист надасть легку гірчинку, а чебрець додасть нотки свіжості. Усе разом створить складний, але гармонійний аромат. Настав час додати вино. Влийте пів склянки сухого білого вина. Цей крок – справжня магія.
Вино додає кислинку і фруктові нотки, які ідеально доповнюють смак курки. Дайте рідині трохи випаруватися, щоб залишився тільки аромат. Тепер додаємо курячий бульйон. Вам знадобиться близько 1,5 склянки. Повільно вливайте його в пательню, перемішуючи, щоб усі смаки об'єдналися в одне ціле. Поверніть курку назад у пательню, виклавши її шматочками в цей неймовірний соус. Переконайтеся, що кожен шматочок злегка занурений у рідину. Не накривайте пательню кришкою і тушкуйте курку на середньому вогні близько 40 хвилин. Цей процес дозволяє м'ясу стати неймовірно ніжним, а соусу насититися ароматами. Не поспішайте, це саме той час, щоб насолодитися очікуванням і передчуттям. Ох, які ж зараз аромати на кухні. Просто словами не передати. Саме час приготувати щось на гарнір. Коли курка буде готова, перекладіть її на тарілку. Настав час для фінального штриха. Додайте в соус 160 мл жирних вершків. Вершки зроблять його оксамитовим і додадуть ту саму розкіш, за яку цю страву так люблять. Перемішайте, спробуйте, за потреби додайте ще солі чи перцю. Поверніть курку в соус, щоб вона знову просочилася цим дивом. Потримайте курочку ще хвилин 10. Наприкінці можна додати свіжу зелень. Коли рідина випарується і соус стане густішим, знімайте пательню з вогню. І ось він, момент тріумфу. Ви подаєте страву на стіл, і вся кімната наповнюється теплом і ароматом, який неможливо забути. Ніжна курочка, оксамитовий соус і гарнір з картопляного пюре – це комбінація, яка спокушає з першого погляду. Така страва здатна перетворити звичайний вечір на маленьке свято. Смачного та чарівного вечора!